Колос гратиме дома і зайвого тиску уже немає. Тривала безвиграшна серія на власному полі була перервана. Чи зможуть ковалівці розпочати нову, але уже білу смугу домашніх поєдинків? Наступний суперник – Лівий берег. Лелеки у дебютному сезоні в УПЛ готові вкотре битися та вигризати важливі очки. Як може бути по-іншому, якщо це дербі Київщини? Колос – Лівий берег. Дивіться 5 жовтня на УПЛ ТБ о 17:55.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас із Ковалівки, зі стадіону «Колос», де вже зовсім скоро розпочнеться матч в рамках 9-го туру VBET Ліги, Української прем'єр-ліги між командами «Колос» та «Лівий берег». Щодо турнірної таблиці, то на сьогоднішній день наша команда посідає 12-те місце та має 7 очок у своєму активі, а «Лівий берег» знаходиться на 13-му місці, маючи 6 очок відповідно. На сьогоднішній день протистояння обіцяє бути напруженим та цікавим, так як обидві команди мають мотивацію піднятися вище у турнірній таблиці.
Щодо історії зустрічей, то цікаво, що в офіційних матчах команди ще не зустрічались, проте у недавньому товариському матчі команди зіграли в нічию 1-1, і тоді гол забив із пенальті Павло Оріховський, і сьогодні він має шанс забити свій 20-й гол в українській прем'єр-лізі. Також ми грали з ними на початку літніх зборів, і тоді ми зіграли з рахунком 3-2 у Калинівці, тож у Ковалівці команди сьогодні зустрічаються вперше. А зараз цікаві факти. Наша команда триває безпрограшна серія вже 3 матчі поспіль, одна перемога та 2 нічиї. Більш того, наша команда не пропускає голів вже 205 хвилин. А зараз щодо кадрових справ. Валерій Лучкевич та Гагно вже відновились, і ви зможете їх сьогодні побачити у заявці. А от Владислав Ємець ще проходить реабілітацію, і також Єгор Поправка наразі травмований, він отримав травму, мікротравму задньої частини поверхні стегна. Щодо нашого суперника, то прес-служба «Лівого берега» повідомила, що команда готувалася до поєдинку у звичному режимі, і команда повністю готова до поєдинку, хіба що Валерій Самара сьогодні пропускає гру через дискваліфікацію, так як у попередньому турі, у попередньому матчі проти «Динамо» він отримав 2 жовті картки. Тож прямо зараз давайте послухаємо його коментар. Скажи, будь ласка, чи сильно ти засмутився через те, що маєш дискваліфікацію і не зможеш сьогодні допомогти своїй команді?
Так, звісно, засмутився, тому що тільки повернувся до стартового складу і знову пропускаю гру. Але це досвід для мене такий цінний, знаєте.
А які висновки ти зробив після гри з «Динамо», після, на жаль, поразки з рахунком 0-3, і як команда відновлювалась після цього?
Та висновки зробили, передивилися гру, нам вказали наші помилки, перегорнули сторінку та рухаємось далі. Відновились, як зазвичай, там в тренувальному процесі все і готувалися до сьогоднішньої гри.
А чи відрізнявся тренувальний процес від підготовки до гри проти «Динамо» та проти «Колоса»?
Ні, не відрізнявся, тому що ми не виокремлюємо команди «Динамо» це чи «Колос», тому ні.
Дуже дякую тобі, що погодився. У попередньому турі наша команда зіграла у Львові із командою «Рух» та провела матч у нульову нічию. А наш сьогоднішній суперник зустрівся у поєдинку із «Динамо» та поступився за рахунком 0-3. Тож прямо зараз огляд цього матчу.
А зараз пропоную ознайомитися зі складом нашої команди на сьогоднішній поєдинок. І ви можете побачити зараз на своїх екранах, що склад нашої команди, можна сказати, такий самий, як в другому таймі у грі проти Руху, проте зміна лише на позиції Даниїла Алефіренка. Замість нього сьогодні зіграє Владислав Велетень. Арбітр сьогоднішнього матчу – це зі Львова Олександр Шандр, який провів в УПЛ 42 матчі. Як ви можете побачити, я думаю, ви вже помітили, що ми сьогодні не на стадіоні, не на полі, а під накриттям, так як у Ковалівці що сьогодні дощ триває протягом 4 годин, зараз невеличка у нього перерва. А атмосфера на стадіоні неймовірна, так як вже команди, ви можете побачити, вийшли на передматчеву розминку, вболівальники вже потроху збираються на трибунах. Також сьогодні можна сказати, що рекордна кількість проданих квитків, саме більше 200. І це не враховуючи абонементи та родини наших футболістів. Тож сьогодні ми очікуємо повну квоту, а саме 500 вболівальників на наших трибунах. Щодо нашої жіночої команди «Колос», то зовсім нещодавно наша команда здобула перемогу над Уманськими «Пантерами» з рахунком 9-0. Рахунок відкрила Софія Соломаха, 3 голи подарувала Людмила Куніна, 2 Ірина Майбородіна, один з яких був з пенальті. Також відзначилися Ангеліна Федоренко, Надія Куніна та Ліліана Сербук, кожна з яких додала свій внесок до перемоги нашої команди. Також хочу запросити вас на наступний матч нашої жіночої команди «Колос», який відбудеться на домашньому стадіоні у Ковалівці 9 жовтня о 12:00. Вхід вільний, тож прошу, приходьте усі та підтримуйте свою улюблену команду. Підписуйтесь на наші соцмережі, щоб бути в курсі усіх новинок нашого клубу. А щодо наших юнаків, то варто зазначити, що команда під керівництвом Віталія Гавриша та Євгена Новака здобула ще одну перемогу з рахунком 3-1 над командою «Лівий берег Ю-19», і голи забивали Артем Гусол, Захарій Захарків та Даніїл Денисенко. Тож прямо зараз огляд та коментар головного тренера команди.
Сезону 2024-2025 років, в якому у нас Ю-19, і це перший історичний матч юнацьких команд. Сайт koloskovalivka.com. Ну а поки що хороша передача на хід. Гусол на своїх швидких ногах. Знову Гусол, здорово, Гусол! Ну, буде пас, удар! І забиває Гусол! Браво! Браво! Артем Гусол, фантастика! Який красивий м'яч! Передача хороша на фланг. І ще раз простріл, ну а тепер вже 2-0. Ну а тепер вже Захарій Захарків забиває з другої спроби. І пенальті. Комаренець привіз пенальті. Кидання. А ось зараз не залітає м'яч, і ось зараз залітає. Таки залітає з другої спроби. Загрюк. Подача, удар! Рятує свою команду Сташків. І одна подача з кутового. І знову там Мерва. Здорово! Хтось буде добивати, буде добивання, відбиває. Є навіси, удар головою, але удар головою один в один. Буде обігрувати тут Денисенко. Ну, це пенальті. Денисенко здорово. Забиває Даніл Денисенко. Здорово. Здорово, Зегрюк, проходить Зегрюк. Чекає передачу, Зегрюк. Ну як же ж не віддати? Пальні форварди я маю на увазі. Удар головою. І як же ж там не залітає м'яч. Неоднозначний матч. Колос дуже потужно почав. Такою серією, що сьогодні, звісно, по грі вам сподобалося, що, може, не сподобалося?
Серію задоволені грою. Перший тайм був непоганий в нашому виконанні, другий тайм ну, трошки смазаний, але тим не менш я скажу, що така команда, яка більше грає вертикальний футбол, то я вам скажу, що просто буває важко. І це постійна там боротьба. І за боротьбу я вдячний хлопцям, але могло бути краще в плані боротьби і в плані там таких моментів, які там виникли біля наших воріт, їх не мало бути. Ну, а це робочий процес, ми це розберемо, подивимося, порозмовляємо з хлопцями, що вони думали, ми скажемо своє бачення на ці епізоди і будемо рухатись далі.
Здалося, що після 2-0 так команда десь зупинилася, вже подумали, що о, клас, 2-0, чи так, чи то зі сторони так здалося?
Ні, на сьогоднішній день я би так не сказав. А от у нас були дві гри перед цим, то там була така ситуація, що після 2-0 хлопці трошки там збавили обороти. І ми на це акцентували увагу. І сьогодні мені так не здалося. Я думаю, що сьогодні просто внесло в корективи десь якась сумбур, така гра більше вертикальна, ще раз повторюсь. І ну, я думаю, що це більше це. Но я не побачив у хлопців там якогось там, скажіть, що неправильного відношення до своєї роботи.
Наступна гра проти Шахтаря, проти лідера. Ось які думки в матчі проти такого одного з грандів нашого юнацького футболу?
Ну, ви самі кажете, що це грант українського футболу, вони грають там в юнацькій лізі чемпіонів, і там гарний підбір виконавців. Я думаю, що буде цікаво, подивимось, да, будемо готуватись, я думаю, а там подивимось, як воно, що воно буде, так сказати.
Що ж, друзі, наша команда вже вийшла на передматчеву розминку, і сьогодні у нашої команди є іменинник, а саме Андрій Цуріков. Сьогодні йому виповнилось 32 роки. І з самого ранку перед тренуванням наша команда традиційно привітала коридором свого колегу. Що ж, друзі, на цьому будемо з вами прощатися. Я вам бажаю гарного перегляду. Вмикайте канал УПЛ ТБ на всіх популярних OTT платформах та вболівайте за свою улюблену команду. Слава Україні! З колосом в серці!